Honda Accord дві тисячі тринадцятий рік. Пройдемо всю машину прибором, подивимося стан лакокрасочного покриття по машині, щоб розуміти. сто тридцять шість, сто двадцять три, сто двадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, одразу стоечки, сто тридцять дев'ять, сто тридцять три, сто тридцять сім, сто двадцять один, сто двадцять три, сто двадцять п'ять, сто двадцять, сто двадцять шість, сто п'ятдесят, сто одинадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять два, сто чотирнадцять, сто тринадцять, дев'яносто п'ять, сто шість, сто вісімнадцять. У машини є дуже локальний підкрас. Отут арочки. Просто була легка притертість. Отут є локальний підкрас. Вся інша арка, крило можна подивитися, абсолютно ціле. Тут є підкрас. сто шістдесят п'ять, двісті, двісті вісімнадцять. Ну от внутрішню частину. дев'яносто один завод, вісімдесят вісім завод, вісімдесят шість завод, вісімдесят сім. Ще тут пройдемо. вісімдесят вісім, сто одинадцять, дев'яносто три. Коротше, всі пороги захищені плівкою, не побиті, не покоцані. сто шістнадцять, сто тридцять три, сто двадцять шість, сто тринадцять, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять три, сто п'ятнадцять. Комплектація Sport. Honda Accord, тринадцятий рік, двісті кінських сил.
сто дванадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять вісім, сто сорок три, сто сорок дев'ять, сто двадцять один, дев'яносто вісім, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один, дев'яносто, проєм дев'яносто два, вісімдесят шість, шістдесят п'ять. От стан автомобіля. Пробіг сімдесят шість тисяч кілометрів. Та стан машини. Знову ж таки, порожки захищені. З цієї сторони криша сто сорок п'ять, сто тридцять сім, сто тридцять дев'ять, сто двадцять три, сто двадцять три, сто двадцять сім, сто двадцять один, сто двадцять сім, сто двадцять сім. Двері цілі. Давайте проєм одразу. Пасажирські двері сімдесят один, сімдесят, дев'яносто п'ять. Стан автомобіля. Знову ж таки, порог захищений. Все як має бути. Нічого не бите, нічого не покоцано. Переднє крило. Праве сто двадцять шість, сто тридцять, сто шістнадцять, сто дев'яносто. По капоту був вторичний окрас. Зараз покажу, де була вм'ятинка. Там, де закривають, як правило, капот. двісті п'ятнадцять, це вторичний окрас. сто дев'яносто вісім, триста дев'яносто сім, але тут плівка двісті мікрон дає. От. Без плівки двісті тридцять два і з плівкою чотириста сорок. Тут плівка дає двісті з чимось мікрон. Тобто у нас триста сімдесят вісім, тут немає краски, а отут пошкодження було. Саме над значком. Тут якась є трошечки шпакльовка, з внутрішньої частини нічого немає абсолютно. Ось капот вторичний окрас, всі крила, все ціле, ще водійську.
Проєм сімдесят три, сімдесят вісім, дев'яносто п'ять. Тоже захищена плівкою. Місця під ручками захищені плівкою. Дзеркала захищені плівкою, капот, передня частина захищена плівкою і крила, передня частина захищена плівкою разом з фарами і бампером переднім захищено все плівкою. Бронеплівка, яка захищає від сколів, за рахунок цього жодного скола на передній частині машини немає. Машина з автоматичним дальнім світлом. Зараз перейдемо до салону. Тут задня дверка, там де арочка підкрашена, тут була легесенька притертість, арочку відновили, а двері навіть царапки залишились невеликі. Буде видно. Є літня гума, є зимова гума, все віддається з машиною. Диски замінені в круг, нічого не б'є, нічого не потрібно замінювати, катати. В салоні трошки підзніму стан авто. Є секретки стоять, двозонний клімат, Bluetooth, дзеркало з автозатемненням, передні задні парктроніки, камера заднього огляду. Передні двері, до речі, зашумоізольовані. Є режим ікон, це більш економічний режим. Є вже у нас ходові вогні, автоматичне ближнє дальнє світло, що дуже зручно. Так, пробіг автомобіля покажу: сімдесят шість тисяч двісті двадцять шість кілометрів. Ось така машина в Одесі. Можна приїхати подивитися. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, або дзвоніть. Комплектація Sport, два і чотири двигун, тринадцятий рік, сімдесят шість тисяч кілометрів. Запуск кнопкою, мультируль повний, бортовий комп'ютер. Машина дуже приємно їде, дуже гарно керується, до речі, дуже гарно керується. Омивачі. Можемо, до речі, під капот заглянути. Відкрию.
Так це виглядає під капотом. Новий акумулятор, тільки поставлений. Ось такий стан двигуна. Все сухо, навіть натяку немає на те, що десь щось тече. Абсолютно жива машина. От, до речі, капот можна подивитися. Внутрішню частину. п'ятдесят це завод, шістдесят, сорок чотири це завод. Ніхто його не ремонтував, тобто спереді тут якась була вм'ятинка. От на цьому місці. Така машина. Два комплекти килимків. В багажнику також є килимок піддон. Два комплекти коліс. Ось така машина.